Перед початком нашого круглого столу прошу вшанувати хвилину мовчання пам'ять наших захисників, захисниць, вшанувати пам'ять наших земляків, які загинули внаслідок рашистської агресії проти нашої держави. Вічна пам'ять, вічна слава і царство небесне героям. Прошу присісти. Шановні присутні, сьогодні ми проводимо засідання круглого столу. Е, У нас вісімнадцятого вересня відбулася сесія Рокитнянської селищної ради і були присутні у нас люди, була ініціативна група жителів селища Рокитна, саме з масиву цукрового заводу, і були скарги на неприємний запах, який ширився не, не, не одного дня, не одного дня і ночі на, тери-, на територію Рокитного. Тобто запах кислий, запах продуктів бродіння, який йшов, можливо, із території біогазового заводу. Понятно, із ТОВ «Рокитнянський цукровий завод», так називається дане підприємство. За вашим проханням, вісімнадцятого вересня я запропонував провести засідання круглого столу із керівництвом ТОВ «Рокитнянський цукровий завод». У нас зараз тут присутні Ігор Тадейович, керівник підприємства. Він уже на місці, тому що він був у службовому відрядженні, не було. Є головний технолог, головний технолог, який був присутній там, доповідав, Юрій, Юрій Андрійович.
Андрій Юрійович. Андрій Юрійович.
Андрій Юрійович.
Андрій Юрійович, вибачаюся, да? І ви,
Е, Я головний енергетик е, Богдан Васильович.
Богдан Васильович, дуже приємно. Ну, зараз я скажу про те, що дійсно були випадки, коли і в центрі був запах продуктів горіння, це, кажу, горіння бродіння, це неприємний запах. Зрозуміло, вночі квартирку відкрити не можна. Хто вивішував стірку, зрозуміло, треба було її перестірувати, тому що вона мала неприємний запах. Ну, поспілкувався із Марцинківським Ігорем Тадеєвичем, з директором підприємства, він говорить, це були поодинокі випадки, коли вони завозили продукти, які необхідні для бродіння, для виробництва біогазу. Це було поодинокі випадки. Але я сказав, що Ігор Тадеєвич, будь ласка, щоб не було у нас соціальної напруги в селищі Рокитне, давайте працювати над тим, щоб такі випадки більше не повторялися. Або якщо не повторялися, то їх мінімізувати, щоб запаху не було. Тому що все-таки на масиві цукрового заводу проживає біля двох тисяч жителів нашого селища. Це немало, це багато. І коли вже в центрі люди чують із цих будинків І по Незалежності дев'ять, і по е, Лісній дванадцять, і зрозуміло, там, де я живу, по е, вулиці Незалежності, по Гетьманській, все чуть, і Волі, і Базарний, там також чуть цей запах. Тому, будь ласка, Ігор Тадеєвич, я хотів би, е, присутній сьогодні у нас Іщенко е, Михайло Іванович, так?
Михайло Володимирович.
Володимирович, Володимирович, який є керівником ініціативної групи жителів селища Рокитне. Зрозуміло, вони підняли це питання, приходили на сесію, е, по-моєму, було вісім чоловік, да, приходили, бо жителі приходили масиву цукрового заводу разом з вами. Ну і зрозуміло, це була група, яка е, просить все-таки дотримуватися е, екологічних норм, дотримуватися е, виробництва так, як вам необхідно, ну і зрозуміло, мінімізувати запах, щоб не йшов він на територію нашого селища. Тому, Ігор Тадеєвич, будь ласка, я хотів би вам слово надати, щоб ми це всім...
Мгм.
Та не, не потрібно ставати.
Е, присідайте, це я цей. Я думаю, що ми тут проводимо засідання круглого столу, ми зараз визначимо напрямки роботи, ми зараз визначимо, що ви плануєте або ви що вже зробили по тому, щоб мінімізувати або зовсім припинити виток продуктів бродіння, щоб не було запаху. Ну і зрозуміло, ви розкажете самий процес виробництва, що воно спонукає і до чого нам готуватися. Але я вам хотів сказати, що зараз вже холодно, холодніше стало, зрозуміло, запахів нема. Запах в основному, у, коли на дворі жарко, температура повітря висока, сонце, зрозуміло, безвітряно, або вітер іде в сторону масиву, то тоді, зрозуміло, є запах. Тому, будь ласка, Ігор Тадеєвич, поясніть, будь ласка, свою позицію, поясніть, що вже вами зроблено після нашої розмови, після сесії селищної ради. Ну і зрозуміло, які кроки будуть вжиті вами як керівником і вашими е, колегами по тому, щоб е, зупинити цей запах і його щоб зовсім не було. Будь ласка.
Ну, ви на сесії був присутній наш головний технолог Лунов Андрій. Він вам пояснював, звісно, що ми цю станцію купили у плачевному стані, вона не працювала. Е, Кстати, на, на майбутнє всіх присутніх хочу запросити, щоб ви побачили, що там дійсно будується, що там йдемо до чистоти, дороги, все остальне там, все, при- приїдьте, подивіться, побачите, будуємо нові ферментатори. В чому проблема? Е, Із-за того, що в жомових ямах зберігався жом ще з двадцятого року. Ми її почали вскривати, звісно, він
Тобто з двадцятого року зберігався жом, да?
дав, дав оце цей двадцять першого, да, там і, да, він там лежав, накаплювався, а звісно, там вже був цукровий завод, да.
Ну, зрозуміло, там кисломолочне бродіння і зрозуміло.
Е, Ми таке підприємство, яке переробляє відходи життєдіяльності, м, після людей відходи, які залишаються, ми на них можемо працювати і на них е, стараємося їх переробити. Їх же, е, ви ж розумієте, що дев'яносто три тисячі тонн дев'яносто три тисячі тонн жому. Його треба тільки переробити. Після нас це буде жидке фракція і тверда фракція після сепарації. Ми його переробимо на мінеральні добрива, які потім несуться в землю і не будуть валятися.
Угу.
Як дев'яносто три тисячі тонн хтось дозволить комусь вивезти, десь кинути на звалище, на сміттєзвалище, це буде кошмар. Всі понімають.
Це за рік дев'яносто три тисячі?
Ні, це те, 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 що там накоплене було.
Те, що накопичено.
Да. Ми його почали переробляти. Звісно, зараз що ми приймаємо максимальні методи, купили дробарку, спеціально завезли з-за кордону, дробимо солому, будемо цей жом накривати соломою максимально. Ви ж бачите, що вже позбулися трохи цих запахів. Звісно, в нас є приймальні відділення, коли куди це вся, вся сировина засипається. Ми готуємося там, вже готуємося, зробимо спеціальні там на гідравліці чи на механіки, на тросах зробимо кришки, щоб його це все закривали. Ну і постараємося як пошвидше його цей жом переробити, який там залежаний. Тому що якщо жом свіжий, всі розуміють технологію, в ньому запаху немає. Такого є, там якийсь чуть-чуть запах, але це не без цього, але він, він е, такої е, екологічної загрози і всьому остальному він не несе для людей. Я розумію, що самі ж так само живемо і самі живемо в містах, і самі живемо в селах, і неважно де, буваємо, і запахи це, звісно, ми приносимо там які вибачення за наші там, що від нас цей запах ішов. Ну, дай Бог, ми з цим, я думаю, поборемося з цим ділом, і ми його мінімалізуємо, щоб його більше не було. Ну, по технології, якщо там ще, ще якісь питання є, головний технолог може вам відповісти.
Дивіться, Ігор Тадеєвич, я думаю, що людям сьогодні важливо те, щоб мінімізувати поширення запаху на території громади.
Дробарка вже працює.
От є багатоповерхові будинки на... Зрозуміло, що у вас дотримана санітарна зона, тому що вам, вам би ви це не, не дадуть на відкриття, да.
Ну, звісно. Ну, дозвіл колись давали, да, ми, ми ж його не будували, ми його купили.
Але, але для того, щоб у процесі виробництва не розповсюджував запах, а саме ви як його скрили цей, зрозуміло, кагат того жому, знову пішов запах.
Да.
Якщо він лежав із двадцятого року, ви вже розумієте, яке вже там бродіння пішло з двадцятого року.
Ви, ви розумієте, що там зібралося, там ціла купа, ціла купа зібралася жомокислої води.
Гниття вже пішло, так.
Тисячі тонн.
Да. Що, що з цим кагатом, яке ви...
Її ж треба переробити.
Що з цим кагатом з двадцятого року? Він вже закінчився у вас чи у вас?
Ні, ми його ще будемо переробляти.
А на який період часу він десь буде?
Ну,
Ну, до червня місяця наступного року, так.
Наступного року?
Да.
дивіться, Тадеїч, ми за те, щоб ви зараз, якщо вже купили...
Там десятки тисяч тонн там всього. І там вода жомокисла, опади ж були за, за цей період. Вона фактично там є
Ви, ви вже його вкрили шарами соломи чи ні?
Укриваємо. Це ж так колосальний.
Вкриваєте вже все.
Цей дробарка. Е, в нас людей навіть не вистачає. Ми вже своїх працівників визиваємо з вихідних днів, після того, як вони добу проведуть на роботі.
Угу.
І вони цілодобово ж купили маніту, купили дробарку спеціально для цього діла.
Приїжджайте, покажемо, щоб не були наші, е, щоб не думали, що ми там щось придумали. Ми все приведемо, покажемо, заведуть. Це у нас є головний технолог, я на місці.
Юрій Тадеєвич, дивіться, сьогодні люди не хочуть е, втручатися у ваше виробництво. Сьогодні люди вимагають, щоб були дотримані норми екології. Оце, що люди вимагають. Так я кажу, Ігор е, е, Володимирович, Михайло Володимирович.
Да, да. Щоб, е, я, я повторю вашому технологу і скажу те саме. Е, ми, в принципі, кожен адекватний мешканець е, нашого селища, він зацікавлений в тому, щоб була робота, бо це податки, це функціонування наших е, і навчальних закладів, і, і всіх інших е, адміністративних споруд і тому інше. Тому ми зацікавлені в тому, щоб ви працювали. Але е, ви не займаєтесь волонтерством, ви здобуваєте кошти. Ваша ціль, да, як е, підприємства, заробити кошти. Да, прибуток.
Ну, звісно, звісно, так. Да.
Е, тому е, в бажанні заробити кошти не повинні страждати інші люди, мешканці нашого селища. Тому ми і е, просимо вирішити те питання. Але е, вислухавши вас, дев'яносто три тисячі тонн е, цієї жоми, яка в- ну, це, це вже не жома, це фактично якась субстанція. Е, і е, ну, це прикро чуть те, що ви будете переробляти її до червня місяця. Тому що, е, так як Юрій Андрійович сказав, піде тепло з наступного року. Ну, зараз холодив, е, холода,
Да, зима не так
Запаху немає.
да, зима вона не так буде, воно замерзне.
Ми, ми його до наступного року накриємо. Нам не буде ніяких питань.
Ну, дивіться, наскільки я розумію,
Ми його все змішаємо з соломою і запаха у вас не буде.
е, ваш технолог говорив, що...
Такого може, якщо там буде сильний вітер у ваш бік, то щось чуть-чуть, але не сильно.
Дивіться, ваш технолог говорив, що в основному ви загружали коли жом цей? Вранці та ввечері. Саме якраз періоди, коли і е, поширювався запах нашим селищем. Розумієте, в чому проблема? Не проблема, я розумію, ви накриєте, це не буде розповсюджуватися запах до тих пір, поки ви не почнете ворушити це все діло.
не побрати.
Ви почнете ворушити, і знову буде та сама історія.
Ми його ворушимо зараз кожен день. Нема ж питань.
Ну, правильно, бо температури немає. Я до чого веду, що я...
А, що ви думаєте, що...
Це добре, да, це добре, якщо ви встигнете забрати його до тепла наступного року.
Ну, будемо будем пробувати, щоб це забрати, да.
Розумієте? А якщо ви не встигнете, як тоді, як тоді ви плануєте вирішувати це питання?
Соломою накриємо.
Ну ви будете брати його, це буде знову ж таки, це, це гнила субстанція, розумієте?
Він як буде змішаний з соломою, не буде так іти, да.
Це якби, так як ви самі сказали, цукровий завод працював, то було багато жоми свіжої. Вона запаху ніколи не давала. Був ледь, ледь відчутний. Е, зараз це, ну, це гниль, вибачте. З двадцятого року це гниль.
Декілька років вона лежала не вкрита нічого.
Ні, ну там не, не іменно з двадцятого, щось залишилось з двадцятого, щось з двадцять першого, щось з двадцять другого. Ми, звісно, це все не знаємо, як там воно складувалося.
Да. Тому в першу чергу у людей хвилювання пов'язане з тим, е, ну, щоб не повторювалося, це добре, що після цієї ситуації, після зустрічі, е, хоча й були теплі дні, але запах не поширювався. Хоча до цього, до засідання е, в адміністрації, запах поширювався фактично щодня, і буквально в неділю, це перед зустрічю, ми е, були з знайомими, зустрічались тут у центрі, запах доходив аж до центра селища Рокитне. Е, Я не знаю, чи це погода, хоча тепло було більше двадцяти п'яти градусів, чи це, можливо, ви щось там внесли зміни.
Мгм.
Друге питання ще в іншому. Ви ж зараз починають працювати сахарні заводи. Ви будете завозити, продовжувати жом, правильно? Накопичувати.
Ну, ми той жом, що ми зараз можемо завести, в тій кількості ми зразу його переробимо. Він не буде складуватися.
Хорошо, ви зараз його переробите. А що тоді з тим жомом, який ви накопичили?
То, то так само будемо переробляти. Ми, якщо завеземо зараз десь якась дві машини зайде в день максимально, що ми можемо взяти?
То це буде без запаху, бо це буде свіжий жом.
Сахзаводи, да, сахзаводи стоять, нам жому скільки не дадуть.
Угу.
Саливінки стоять, Узин стоїть. Ми якщо десь знайдемо жом, може, десь далеко, то це буде дві машини в день, які погоди нам ніякої не дадуть.
Угу. Я понял.
Просто да, зараз логістика, ви самі розумієте, економіка немає, ми її не бачимо.
Ну, не рентабельно, так.
Як, да, і колись ці, е, будів- будувалися спеціально ці станції, е, біостанції, щоб переробляти жом, той, що утворився на заводі, бо його, звісно, нема куди дівати, тваринництво, скільки його не з'їсть і так далі.
Да. Угу.
Ну, його не було куди дівати, його треба було переробляти.
Ну да.
А ми зараз його не візьмемо, бо всі за- сахзаводи стоять. Така ціна на цукор, що економіки там нема ніякої. Всі заводи, вони будуть зупинятися, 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 зупинятися.
А що, і не буде працювати Узинський завод, не буде?
Не буде.
І Саливінський не буде.
Ні, ні Узинки, ні Саливінки не будуть працювати. Ми вже з ними вели переговори е, насчет, е, щоб завести свіжу сировину.
А сировина, вони, вони не хотіли сировину?
Звільняємо максимально в- швидкими темпами цей старий бігом, щоб звільнити і підготувати, щоб там якісь, ну, як ми візьмемо там мізер, то це він ніякої ролі не, не зіграє.
Угу. Тобто, по ваших розрахунках, плюс-мінус, навіть якщо ви будете завозити свіжо вироблену продукцію, відходи, то, е, в принципі, по планах ви маєте вкластися в ті терміни, які ви назвали, до червня місяця.
Це дуже мало, ми його зразу переробимо. Да, да, да. Я думаю, що дасть Бог, може і раніше, дай Бог.
Ну, це
Це е, кількість жома на бумазі, ту, що нам е, как би, на, в спадщину залишили. А що ми ж не знаємо, там жомокисла вода, що там факт який.
Угу. По факту.
Я, я звісно, впевнений, що його там скільки немає.
Друге питання. Ви казали, що накопичилася вода від е, цієї жоми.
Е, як ви плануєте її утилізувати?
Ми вже утилізували, її вже практично нема.
Тому що вже, вже, бо в нас там, е, Юрій Андрійович щось підтвердить, в нас е, далі по трасі на Ольшаницю стоять скважини, на які забезпечують фактично масив цукрового заводу водою, щоб е, ця вода не потрапила в ґрунтові води.
Да. Ні, вона в ґрунтові води не попаде. Ніяк.
Е, і
Ми, ми ведемо переговори, щоб.
Я так зрозумів, Тадеїч, ця вода була у самих оцих ямах, да?
Да.
А там е, вони забетоновані і вони туди не пішли, так?
Конечно. Та вода, навіть якщо вона там і є, вона в, в, в скважини, які там є на, с- на вашу, на водозабор, там глибина до ста метрів тих скважин, сімдесят-вісімдесят в житті туди жомокисла вода не дійде.
То там, там глибині там сімдесят, сімдесят, сімдесят метрів.
Так що ви можете цього не боятися.
ну, азот, азот промивається. Він, він нікуди, якщо він пішов у ґрунт, він не вийде вже в повітря.
Ну-ну.
Я, ну, я як спеціаліст, як, як агроном можу це говорити. Тому з ґрунтовими водами він з часом буде промиватися. Все залежить від кількості зимових опадів і осінньо-весняних. Тому якби, ну, я б на це розрахунок не робив.
Мгм.
Тут питання в тому, щоб не допустити потрапляння в ґрунт.
Ну, я наскільки знаю, скважини там далеко від нас, да? На, да, на Ольшаницю, да.
Ну, туди як їхати на Ольшаницю.
Ну, то звісно, да.
Скважини далеко, але, але ще те, що я спілкувався з людьми, які були дотичні до, до цієї сфери, е, тут іде в нас два озера в Рокитно, е, з ґрунто, ну, е, озера підводні, да, з яких ми забираємо воду.
Мгм.
Це на, по Сухолівському, да, і по Ольшаницькому.
На Сухолівському водозаборі.
Це ще за радянських часів розроблялися е, ці скважини.
Мгм.
Тому там, е, там величезні запаси води, і було б прикро, якщо туди буде щось потрапляти, і, ну, не хотілося б такого.
Я, я, я думаю, що до цього діло не, йде, не, дой- не дійде.
Я думаю, я,
Дай Бог.
Чому? Тому що
я, дум- я думаю, як цукровий завод будували е, цей, то всі ці фактори були враховані.
Дай Бог.
Я ж не думаю, да, там був і захист проєкту, і експертиза проєктів
Дивіться, друге,
і, і, ну, у нас же ж були поля фільтрації на
була. Там куча служб, да, участвувала у всьому
е,
масифільтрацію.
цьому.
побудова фільтраційних
Тут
Там по-любому С З З е, про- робилося.
споруд. Е, Фільтраційні споруди, про які говорив також ваш технолог, е, які ви будуєте. Е, По фільтрації вже відпрацьованих е, газів.
Ну да, ми е,
Які сроки введення в експлуатацію? Ну, от ваші плани, ви ж розраховуєте там за якийсь термін?
весна.
Це біометан, мабуть. Я балакав про біометан.
Да. Ну, ви з- нову лінійку, те, що плануєте запускати.
Ну, це для подачі біометана в національну газотранспортну мережу.
Транспортну систему.
Да.
Весна в кращому випадку почав, початок будівництва. Якщо пройдемо експертизу проєктів, бумажну бюрократію, все.
ну, тієї потужності, яка вам, вам необхідна, ще немає тієї потужності, так?
Ні, ні.
Да?
Це початок будівництва е, системи га- е, з- утворення газу.
Да.
А, а і паралельно з нею буде будуватися захисні споруди, які будуть переробляти е, вугільні фільтри, там, де ви казали, да?
Звісно.
Да.
Да.
Е, Це вон, який тоді термін е, запуску? Тобто весна ви починаєте пл- планувати будову?
Ну, да, ми п- проєктування будемо робити, десь якісь споруди, ті самі вугільні фільтри буде встановлені частково, зараз вже вони є, частково ще встановимо.
Угу.
Тобі ж готуємося до цього будівництва, але саме головне, щоб нам е, затвердили і дали е,
Дозвіл на викиди, так? Да?
Дозвіл на будівництво.
дозвіл на, на проєкти, на будівництво.
Ну, там вже є у вас дозвіл на викиди будуть по цьому, все екологічні норми, все у вас буде,
А як же, звісно, екологія,
Ну, по
да?
да.
нормам, відповідно, по нормам.
Да.
Е, і третє питання, яке хвилює е, в зв'язку з розширенням е, е, виробництва, е, це складування відпрацьованих решток і їхня переробка. Наскільки це буде, е, наскільки ваші потужності переробки будуть відповідати вашим потужностям е, е, утворення відпрацьованих решток. Тобто, чи будете вспівати ви переробляти те, що ви будете вивозити із біометану? Бо, відповідно, якщо ми вирішимо одну е, проблему, це оці рештки ми заберемо, які зараз накопичились.
Це по дігістату?
Ну, я так зрозумів, що так.
По дігістату це не по
Да. Я так
По
біометану.
зрозумів, що да.
дігістату? Ну, це в нас відпрацьовані рештки, це буде дігістат. Побудовано у нас стоїть три потужні. Е,
Резервуар.
ні, да, сепаратори три потужні в нас є.
По сепарату.
Угу.
Ми наші рештки це е, зараз можемо скинути, скинь, Андрій, будь ласка, на е, аналіз. Ми незалежну лабораторію давали наш дігістат на аналіз.
Ну, це,
Це, получ- це вже виходить органічне міндобриво.
Угу.
І ми його все будемо вносити в землю. Що жидку фракцію. У нас є спеціальні комбайни, які це роблять.
це органічне, я вибачте, я поправлю, це не є міндобрива, це є органічне добриво.
Да. Да. Органічне добриво, да.
Ми туди ніяких хімічних додаткових сполук не використовуємо, це суто органіка.
Ми хімію туди не додаємо.
Тут просто хвилювання в багатьох людей, бо, е, ну, знаєте, як, як кажуть, говорили люди, е, світ повниться слухами, і є хвилювання відповідно цього, що ви плануєте е, звалювати рештки на відстійниках, там, де були раніше, від цукрового заводу,
Ну, очисні споруди ми будемо використовувати.
е, для переробки.
Да. Для зберігання.
Чи є ризики в тому, коли ви будете використовувати ці е, споруди очисні, е, в тому, щоб знову ж таки від цих решток, які ви будете зберігати для переробки, буде ширитися запах?
Ні.
Ні, там нема запаху.
Ні, нема його запаху, нема абсолютно.
Немає, так? Да?
Нема, да.
Запаху немає, там от його байдуже.
Там, там получає, після сепарації там получається тверда фракція і жидка фракція. У нас на території є і існуючий е, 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 лагуна для зберігання цієї сировини. Будь ласка, вона запаха не дає ніякого.
Рідка, рід, що рідка, що суха.
Рідка, рідка, да.
Ну, це після сепарації.
А, да, а суху, а суху фракцію, то це, ну, її там небагато виходить.
Після сепарації.
Там в основному рідка фракція після нашої переробки.
Угу.
Все, а спеціальні комбайни, ми його вносимо у землю, там вісім, як ви агроном, вісім і чотири кілограма азота на тонну.
На тонну.
Да.
Угу.
Ну, воно може варіювати. В залежності від там сировини може варіювати.
Да, там може бути більше, менше, в залежності, там сировина яка.
чотири, вісім.
Може бути трохи менше, може бути більше. Ну, це органічні добрива.
Я зрозумів. Ну, головне, щоб не було запаху, щоб нам знову ж таки і не мать. е, Ну, я надіюся, все-таки, що ця зустріч приємна. Не...
Михайло Володимирович, я думаю, що е, Ігор Тадейович хай організує зустріч там на е, виробництві.
Виробництво.
І ви все подивитесь своїми очима і.
Нав- Навіть, навіть у мене бу- була рекомендація в подальшому, щоб е, уникнути, можливо, таких якихось напруженостей, і щоб не піднімати це, е, в тому числі не відволікати і адміністрацію. Е, Було б чудово, якби ви на, налаштували певну комунікацію з місцевими жителями, е, для того, щоб уникати якихось непорозумінь. Е, Було б чудово, ну це, скажімо так, як рекомендація. Було б чудово, щоб е, це, можливо, були якісь і- інформаційні листи, е, так як ось в нас є, до прикладу, е, будівництво е, торгового, торгового приміщення е, на колишній сільгосптехніці, е, да, фори. Е, Там є інформаційний е, лист, е, що там будується, і терміни введення в експлуатацію і таке інше. Тобто людина може ознайомитися. Так само е, подумайте над тим, яким чином налаштувати вам е, комунікацію із мешканцями, і щоб це, можливо, був навіть е, якийсь е, двосторонній зв'язок, щоб люди могли звернутися в разі чого, чи це контактна особа, е, чи це якийсь контактний телефон, щоб нам не, не доводилося там звертатися до Юрія Андрійовича, і щоб він знову піднімав е, ці всі е, зустрічі, організовував і тому інше. Тому це вже в такому плані рекомендації.
Добре. Хорошо.
Ігор Тадейович, ну, приймається, да, інформація.
Можете. Ну, чого ні?
Я думаю, що люди, люди налаштовані, лю, люди налаштовані, да, нормально, люди налаштовані без підняття соціальної напруги, люди налаштовані на комунікацію.
Звісно, ні. Звісно, надо, надо нормально жити нам, а не гризтися цілими днями. Це таке.
Ну, зрозуміло, що від вас просто е, необхідно деякі, е, да, деякі рухи у, у сторону дотримання екології.
Все, зараз ми цю зустріч закінчиться. Да, закінчиться, запишете ось у Богдана телефон.
екології.
Я часто їжджу там відрядження, нема на місці люди.
Да, записуйте телефон.
А хлопці тут на місці, будете з ними спілкуватися, питати, дзвонити, там все питань немає.
Да.
Вони тут місцеві, дадуть вам відповідь на всі питання.
Угу.
І дивіться,
Получається, хотів би сказати від себе, е, завдяки нашій станції ми зараз у мережу скидаємо один і вісім мегаватта. Ну, це вам ні про що не каже. У нас стоїть на цукровому масиві підстанція ЗБВ тридцять п'ять на десять. Вона забезпечує живлення всього цукрового масиву, забезпечує живлення вулиці Заводської, вулиця Незалежності, вулиця Волі, вулиця Жовтнева повністю, це одна частина, друга.
Угу.
Тобто, якщо будуть аварійні відключення, її відключати не будуть. Вона вся питається на нашу електроенергію. І половина поле чудес так званого, між нами кажучи.
Угу.
Ну, головне, щоб геолокацію ніхто ніде не скидав.
Да, щоб не прилетіло, не дай Бог.
О, да.
Ні, це таке діло.
Да, ми, ми із, е, знову ж таки, ми зацікавлені в тому, щоб ви працювали, і в тому, щоб не було, не піднімати, скажімо, це в публічне поле, тому що в першу чергу шкода буде також нам, якщо, не дай Бог, е, ну, не будемо говорити, да, е, те, що вони роблять, кацапи, тому, е, щоб не було нам е, інших хвилювань.
От цього. Ну, звичайно. Звичайно. Да, да, да.
Там є і гноїння, і все, і тому пішов запах. Вони почали розкривати її, і пішов великий запах. Ви почали загружати газгольдери, там, де йде самий процес бродіння, да?
За, за, за згольдерів запаха нема, це тільки з цих буде.
Почали возити його. Ну, сюди ви ж його.
Ну, це при загрузці, при
У ферментатори ви ж його
Да, да. Ну, це,
відгрузці.
загружаєте?
це з ями, да, скоріше з ями.
Ферментатори.
А ферментатор.
Почали возити, загружати, і зрозуміло, для того, щоб робити процес утворення біогазу.
Ферментаторі загрузка така, як цей стіл, малесенька вона. Е, фактично, якщо, якщо спеціально направлений вітер дує, да.
Ну я ж тоді, бо я знаю, він, він приїжджає машина, тут такий через він його згружає туди.
Ну да.
Я ж бачу, як це все воно там у вас робиться. Тому дивіться, для того, щоб це все мінімізувати, телефони обмінялися. Михайло Володимирович, якщо питання є, до нас телефонуйте в будь-який час.
Мгм.
Ми готові знову зібратися, переговорити, може і туди виїхати на місце. Але я думаю, що підприємство працює, підприємство розвивається і, зрозуміло, вони самі зацікавлені в тому, щоб мінімізувати будь-які запахи.
Ми ж там самі сутки сидимо, цілими сутками.
Е, да, мінімізувати.
Ніхто ж не працює, ніхто.
Я думаю, що вони цим заінтересовані. Якщо вони будуть зараз возити десь жом із іншого місця, зрозуміло, це далі, то вони будуть його і переробляти з коліс, да?
Да.
Зрозуміло.
Ну і ми зацікавлені, щоб це мінімізувати. Ми не, ну, не стоїть же ж питання в тому, щоб закрити виробництво.
Да.
Стоїть питання в тому, щоб вирішити проблему, яка утворилася. От і все.
Я думаю, що сьогоднішня зустріч у нас вдалася. Я думаю, що зовсім люди налаштовані з позитивом. Ігор Тадеєвич, від вас, що потрібно дотримуватися норм, правил, екології, дотримуватися тих всіх виробничих процесів, які передбачені вашим статутом.
Угу.
Тому, будь ласка, комунікуємо, працюємо, ну і, зрозуміло, платимо податки і е, створюємо нові робочі місця.
Добре.
Тому всім дякую за роботу і до зустрічі.